Привіт усім! Давайте сьогодні разом розберемося, що таке герундій і як його правильно використовувати, адже він дуже корисний і часто зустрічається в англійській мові. Багатьом здається, що герундій – це складна тема, але насправді все набагато простіше. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Давайте розбиратися. Давайте спробуємо уявити собі дію. Дія – це наші дієслова. Читати, бігати, готувати. А тепер давайте уявимо, що ми можемо цю дію перетворити на процес. Ось це перетворене дієслово і є герундієм. Герундій – це коли дія стає назвою дії, тобто називає якусь дію як предмет. Щоб перетворити дієслово на герундій, ми додаємо до нього закінчення ing. Давайте поглянемо на приклади. Дієслово плавати – swim, а герундій – плавання – swimming. Дієслово play – грати. Герундій, утворений з цього дієслова – playing – гра. Write – писати. Writing – написання. Run – бігати. Running – біг. Dance – танцювати. Dancing – танець. Cook – готувати. Cooking – готування. Study – вчитися. Studying – навчання. Watch – дивитися. Watching – перегляд. Sing – співати. Singing – спів. Jump – стрибати. Jumping – стрибання. Talk – говорити. Talking – розмова. А тепер давайте спробуємо розібратися, навіщо ж потрібен герундій. Герундій у англійській мові має кілька основних функцій. Герундій може бути тим, про що йдеться в реченні, тобто відповідати на питання «хто» або «що», власне, виступати підметом речення. Наприклад, swimming is fun – плавання – це весело, де swimming – це герундій. Він дозволяє говорити нам про дії як про певне поняття. Давайте поглянемо на ще один приклад. Reading helps you learn. Читання допомагає вчитися. Cooking is my favorite hobby. Готування – моє улюблене хобі. Walking is good for your health. Прогулянка корисна для твого здоров'я. Writing stories is exciting.
Писати історії – це захопливо. Також герундій використовується після деяких дієслів як додаток, тобто відповідає на питання кого або що. Давайте спробуємо запам'ятати ці дієслова. Avoid – уникати. Enjoy – насолоджуватися. Finish – закінчувати. Hate – ненавидіти. Keep – продовжувати. Like – подобатися. Don't mind – не проти. Love – любити. Prefer – надавати перевагу. Recommend – рекомендувати. Spend time – проводити час. Stop – зупинятися. Suggest – пропонувати. Давайте поглянемо на приклади використання цих дієслів разом з герундієм. She avoids talking to strangers. Вона уникає розмов із незнайомцями. I enjoy swimming. Я насолоджуюсь плаванням. He finished doing his homework. Він закінчив виконувати домашнє завдання. They hate waiting in lines. Вони ненавидять чекати у черзі. We keep practicing every day. Ми продовжуємо тренуватися щодня. Герундій також використовується після більшості прийменників. Прийменники вказують на зв'язок між словами у реченні. Вони допомагають зрозуміти, як одне слово пов'язане з іншим. Прикладами прийменників може бути in, on, at, for, with і так далі. Наприклад, I'm interested in learning new languages. Я зацікавлений у вивченні нових мов. Чому після прийменників потрібен герундій? Тому що після прийменників зазвичай потрібен іменник або слово, яке може виконувати його роль. Герундій – це процес, тобто він може працювати як іменник, тому його використовують саме у таких випадках. Давайте поглянемо на ще декілька прикладів. She is good at dancing. Вона вправна у танці. He is afraid of flying. Він боїться перельоту. Thanks for helping me. Дякую за допомогу. She left without saying goodbye. Вона пішла, не попрощавшись. Друзі, а тепер я пропоную згадати усе те, про що ми сьогодні поговорили. Отже, герундій має кілька основних функцій. Одна з них – це бути підметом у реченні, тобто герундій може бути тим, про що йдеться в реченні. Як, наприклад, у реченні «плавання – це весело» – «Swimming is fun». Ще однією важливою функцією герундія – це виступати у якості додатку. В англійській мові є багато дієслів, після яких використовують герундій. І сьогодні ми поговорили про частину з цих дієслів. Це були такі дієслова, як enjoy, avoid, finish, hate, keep, like.
Після більшості прийменників використовується герундій. Прикладом прийменників є такі слова, як in, on, at, for, with. Друзі, сьогодні ми розглянули, що таке герундій та які основні функції герундія у англійській мові. Сподіваюсь, що дана інформація була зрозумілою та стане вам у нагоді. А я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей! Бережіть себе!